Всім тим, хто щойно до нас приєднався, ми нагадуємо, що сьогодні ми спілкуємось про новини, і саме тому у нас наш ведучий новин, наш сумський Євгеній Перестенко, ведучий наших новин на нашому каналі. Доброго ранку тобі.
Да, дякую тобі, що ти забіг до нашої студії після випуску.
Доброе утро.
От щойно, що не був випуск новини, і буквально за коротенький кліпчик встиг перебігти зі своєї студії до нашої студії. Ми тобі дуже вдячні.
Зі своєю чашкою.
Спасибо. Да, но времени у меня немного, просто еще через полчаса следующий выпуск новостей.
Ну да, да, дуже скоро.
Ми, ми встигнемо, у нас якраз там є перебивочка.
Ми тебе обов'язково відпустимо на них.
Спасибо.
Жень, скажи, будь ласка, як так сталося? <laughs>
Як ти потрапив в цю всю машину новин?
Честно говоря, я сам в шоке. Э, Я пребываю до сих пор в шоке.
І досі ще в шокі.
Сказали, парень, нужен парень в новостях. Так получилось, что ты занят уже утренними новостями.
<laughs>
Да.
Карта пала на меня.
І все.
Собственно, и так вот уже на протяжении месяца я ведущий новостей.
Як казав наш знайомий тренер, на телебачення потрапляють двома шляхами. Або хотів з дитинства, або випадково.
Я второй вариант.
<laughs> От і я теж, другий варіант. Розкажи, будь ласка, як проходить ваш процес, ну, саме твоя робота, саме твій етап, коли ти в студії видаєш новини. От ти заходиш в студію, що далі?
Да, для начала я просыпаюсь.
А, <laughs> ну,
Я пытаюсь проснуться дома для начала.
а як ти прокидаєшся? Можливо, якісь секрети є, ти ж уже досвідчений.
Так, ну, это тяжело происходит все. Знаешь, первые дни э, и рабочей недели ты встаешь в бодром настроении, в таком, да, думаешь, блин, классно, хочется
На емоціях більше, мабуть, на адреналіні.
Зараз у прямому ефірі.
людям донести какие-то новости. Но к концу рабочей недели ты понимаешь, господи, когда это закончится уже? <laughs> Когда я перестану вставать так рано? Но ничего, справляемся, нормально. Кофе помогает, зарядка с утра.
Ти от одразу розплющив очі і кави так чк, ляпсь.
Не сразу.
І все.
Не сразу.
Ну, у тебе було хоч раз таке, щоб ти, не знаю, ну тик впритик забігав, сильно запізнювався, чи ти завжди заздалегідь приїжджав?
Один раз.
Разочок.
Примерно, да.
І як встиг?
Да. С, с трудом, но без кофе. Я досыпал потом еще в новостях, сидел в студии.
І ти думаєш, це було сильно помітно глядачам?
Мне кажется, да.
<laughs> Мені здається, <laughs> мені здається, мабуть, кожен раз помітно, що ти...
Можна зараз перед ним вибачитися, якраз ранок. Той, той, хто зранку бачив, от, мабуть, зараз дивиться тебе, от, а десь я його бачу, мабуть, у новинах.
Я уже проснулся просто. В новостях только что сидел, мандраж был. Сюда, знаешь, уже зашел так вроде. Фу.
Як додому, у нас ялинка он стоїть, у нас як по-домашньому все.
Да, у нас передача можна і розслабитися.
Ну, у меня в студии нет елки.
І у тебе в студії не можна з кавою сидіти, насправді.
А, так.
Можно.
А
Можна?
Но ее не видно. <laughs> Она стоит сбоку где-то всегда.
А у нас видно. Переходь до нас.
у нас, у нас все, в принципі, по-справжньому, на, на темну сторону сили.
Переходь на темну сторону. <laughs> На темну сторону. Чуєш, у мене одразу назріло таке питання. Ти сказав, дійсно, я, я думаю, це правда, я знаю ситуацію на нашому каналі, що Денис у нас уже зайнятий, залишався ти, тебе посадили, тому що ти хлоп, хлопець, тобі посадили на новини. А чому так відбувається? Чому такий дефіцит хлопців в журналістиці?
Ну, хороший вопрос. Я не знаю. Может, э, не всем повезло так случайно попасть на телевизор, как э,
Якась...
Ні, ну все одно... На...
нам с Денисом, например. <laughs>
Треба бути в тому місці в той час, щоб потрапити на телевізор.
Ну от якщо подивитися, навіть в університеті навчаються на факультеті журналістиці в основному одні дівчата.
Ну, это больше гуманитарная профессия, мне кажется. Э, Ребят э, всегда интересуют какие-то, я не знаю, там, экономика, какие-то инженер...
Мені здається, ми зараз покликали спеціаліста з області освіти, який буде зараз розповідати, які спеціальності обирає, які там...
Инжен...
Ні, ну мені завжди було цікаво.
Не, ну это сугубо мое мнение. Какие-то инженерные штуки всем интересны. А у меня с детства гуманитарный склад ума, я не был способен к каким-нибудь точным наукам. Поэтому я здесь.
Тому випадково.
<laughs>
Хто не шарить у точних науках, потрапляє сюди.
Ну і ти плануєш далі пов'язати своє життя з журналістикою?
Ну, уже так вышло дальше уже. Назад, назад дороги нет, в принципе.
Вже, вже пов'язано. І все ж таки, ти прокинувся, прокинувся, взяв свою чашку кави, взяв її там, випив, прокинувся, доїхав до роботи, зайшов у студію і що далі?
Все уже. Нет, ну сначала я зашел к себе в кабинет, собрал выпуск новостей. Но это иногда бывает трудно.
Зібрав як конструктор?
Это, ну, это сложнее, мне кажется. <laughs> Да.
Конструктор простіше, тобто.
Э, знаешь, какую-то информацию людям с утра давать интересную, не нагружающую и не трагическую какую-то. Ну, такого у нас мало. Вообще как-то мало <laughs> новостей у нас, я не знаю. За ночь особенно происходит, поэтому вот. А потом только иду в студию. И там уже, да, я, ну, я буквально уже раньше я садился, вот первые выпуски новостей в студию я садился, знаешь, минут за пятнадцать до начала.
І в студії вже.
Там сид- сидел, ты, ты, блин, ты сейчас начнется, ну, трясет все, это ж прямой эфир, нельзя
І ще що там робив?
Це саме зараз люди побачать, ще щось не те скажу.
ошибиться. Да, нельзя ошибиться. Но сейчас как-то уже спустя месяц так уже вальяжно, за пять минут до начала, там, знаешь, идет заставка какая-то там тридцать секунд там до начала, там мне режиссер в ухо говорит, пошла заставка, а ты сидишь еще так-то. Типа, ну, хорошо, ну, пусть будет.
Ну, що, що, що там готуватися?
А потом раз, оп, перестроился, все, здравствуйте, вітаю.
А скільки взагалі людей працює над випуском новин? Скільки людей саме от, от, от сьомій ранку тут знаходиться? Бо ми трохи,
Небагато.
Я думаю,
трохи пізніше, трохи іншими шляхами сюди заходимо.
трое, четверо.
А це хто?
Ведущий, режиссер, еще режиссер,
Два режисери?
Для підстраховки?
и еще режиссер.
Три режисери?
Звукорежиссер.
А, сука.
Вот.
А два режисери для підстраховки?
Нет, они как-то в тандеме работают, мне не видно этого просто. Ну, то есть один...
Ну,
Різні кнопочки на
Да, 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 у них разные пульты, они там что-то сами там клацают, короче.
зі студії, да.
А тобі в студії не самотньо?
Угоден. Там холодно и страшно, и страшно иногда.
У нас, в принципі, теж не, не дуже жарко, але у нас трохи є обігрівачі тут трохи.
Да, я заметил. Я первый раз вот просто, никогда сколько работаю, первый раз зашел сюда.
Ну, бач, все.
Спасибо.
<laughs>
<laughs> Спасибо, елку увидел.
Нема, нема за що. У нас сьогодні просто
Классно.
Ну, бач, почав вести новини і потрапив до нас в студію.
тема бі бі сі.
Я думаю, просто у вас не было гостей больше.
Ні, у нас сьогодні дійсно якраз тема.
У нас, у нас, у нас ажіотаж, у нас за, за, завжди Хоче хтось потрапити, але не завжди, знаєте, ефірний час такий не резиновий.
Да?
Але все ж таки пишіть нас, пишіть нам, ми вам
А от тебе ми...
Блин, ну спасибо.
будемо раді.
<laughs> А от ти сказав з самого початку, що ти там переживав, чи не помилишся, ти там, чи не
А
Да я сейчас иногда переживаю, да.
ляпнеш що зайвого. І не дарма переживав? Було щось таке?
Да ну вы же знаете сами, наверное.
Ну, ми то знаємо.
Раз вы задаете наводящий мне вопрос.
Ну, ми знаємо. Я знаю один випадок у тебе був.
Ну, пока из таких вот глобальных был именно один. Мне казалось, я даже в какой-то момент чуть ли не международный скандал сотворил этим, <laughs> этой оговоркой в прямом эфире, но
в соціальних мережах вже є відео, хто кому цікаво побачити на його помилки, смішні, дуже смішні. Я вперше сміявся.
там пока одна, только что ты
Поки, поки одна є, нарізки спеціально немає, на його сторінці у мережі контактів все є. А що найск...
пишите, покажу. <laughs> Хотите посмеяться?
І ти не, не, не соромишся цього?
Хотите посмеяться? Да нет, ну что такое, мне самому смешно было. Так, главное просто, когда...
Головне не засміятися в прямому ефірі.
Когда, да, вот, меня интересовало это больше всего. Я читал эту новость, такой, думаю, как вот рассказывал, рассказывал, оговорился, исправился сразу, а потом начинаю пересматривать выпуск, и мне просто ужасно смешно. Я думаю, как у меня вообще, я не знаю, как я выдержал это в студии и не сказал.
Я не знаю, як ти стримався взагалі.
Ну, просто я в студии, наверное, спал еще, когда читал это.
Афганістан. Угу. А що найскладніше в роботі ведучого, крім того, що ти постійно е, хочеш спати, засинаєш прямо під час заставки, а потім прокидаєшся саме в той час, коли треба говорити?
Две вещи. Одно — это ухо, которое постоянно выпадает, в которое наушник, да, в который говорит режиссер, там, столько осталось до конца, вот он постоянно выпадает, и когда говоришь, такое ощущение, что сейчас вот все, вот он, он выпадет, да, и ты так, знаешь, сидишь, рассказываешь какую-то новость, чувствуешь, как у тебя выпадает ухо, и такой поворачиваешься так, чтобы вот тут не было видно, что он сейчас вывалится просто.
Я тебе чудово розумію зі, зі, зі своїм вухом, можна показати крупним планом. Там є фішечка, його треба правильно треба загнути тут, щоб воно було дуже зручне.
А вторая — это вот макияж.
Технічно.
А, тебе, тебе фарбують.
Макіяж?
Ну, приходится, там, говорит, ты блестишь.
Бо зранку... А.
Что я должен сделать, я не знаю.
І що ти робиш в таких випадках?
Я же, я не скажу.
В тебе є своя пудрочка, все.
Ну, что ты тихонько, что ты выдаешь все секреты сразу?
Ну так ти ж сказав.
Да, есть. И она заканчивается.
І ти в перервах між е, сюжетами, між твоїми.
Нет, в начале, перед тем, как идти в студию, я стою возле зеркала, целый ритуал такой, знаешь, такой, раз, два,
Цілий ритуал.
Намальовуюсь.
синяки вот эти под глазами прячешь там. Но это не нравится мне такое.
Ти от тепер розумієш дівчат, яким треба теж рано встати, і оце стояти тобі однією пудрочкою.
Да, но я умудряюсь это сделать за двадцать минут, а вы за три часа это делаете. Мне непонятно это до сих пор.
Подивись на, подивись на мій макіяж, який мені треба зробити, і згадай, що ти тільки робиш.
В неї он брови, очі.
Прячу синяки под глазами.
У неї, у нього очі треба знайти там серед усього, всього там, що є, і, і різних кольорів.
Да.
А які ще курйози були, окрім а, оцієї однієї обмовки? Можливо, щось там десь не встигав, щось якось по дорозі щось трапилось?
Да нет, ну со мной, наверное, пока больше, слава богу, такого не случалось.
Можеш постукати по дереву.
Но, да ладно. Но, ну, это ж прямой эфир, там все в живом, это интересно.
Цікавіше буде дивитися новини.
Чем больше ты косячишь, тем, может, ну, тем более смотрибельнее. Э, иногда меня боялся, я не смог настроить себе когда-то суфлер. То есть, ну, ни для кого не секрет, что да, мы читаем суфлера, а я понимаю, что пять минут остается до начала.
Новості, новини, новини ми читаємо.
И это как раз были первые разы, когда я садился в студию. У меня паника. Я там бежал наверх, говорю: ребята, помогите мне, пожалуйста, потому что я не знаю, что сейчас будет.
А він не працював просто?
Не, просто я чуть-чуть не туда нажал. <laughs> И э, режиссер иногда любит тут прийти до начала эфира там за две минуты. Я сижу уже такой настроенный, понимаю, что мне никто ничего не говорит, никого, не, ни,
Нікого немає.
Нікого немає не те, що в студії, а взагалі ні- нікого
никого нет, да, никого нет.
Взагалі нікого немає ніде.
И ты думаешь такой: выйдут новости, не выйдут.
А від чого залежить саме якість новин?
И все.
Окрім того, що ти повинен бути в будь-якому разі в студії.
Окрім того, що ти повинен бути якісним. Від чого ще залежить якість новин?
Ну, это, это тяжело, да. Но на самом деле от подачи, как э, вот изначально от журналиста, как журналист э, подает эту новость. То есть э, насколько он интересно, там видео, всякие слова, выражения, картинки, поводы, вот до такого. А так,
А от е, ти сказав, що над самим випуском новин працюють чотири людини, правильно? Ну, от безпосередньо, да.
ну, с утра, с утра, да.
Да. А о, над інформацією, над наповненістю, скільки журналістів працює над одним випуском?
Ну, порядка двенадцати человек, да.
дванадцять людей?
Ну, это если брать уже с утра, ну, обычный рабочий день там с девяти и вот до самого вечера, то есть,
Майже дванадцять людей працює, саме робить новини.
да.
Нічого собі.
І в твої обов'язки також входить. Тобто підготувати
Ну, естественно, да,
Робити сюжети,
це.
то есть, конечно, бывает так, что есть много информационных поводов и уже некому поехать, даже несмотря на то, что у нас ведущие как не особо ездят на какие-то сюжеты, то все равно там забегают все там, все, пацан, несись куда-то там, <laughs> пиши о том, о сём,
їздити.
Так що у нас в Сумах і таке буває.
снимай. Да, иногда, но редко, но редко.
<laughs> Але не часто. <laughs>
А все ж таки наостанок порадь нашим глядачам, ти вже досвідчений в тому, як прокидатися зранку.
Мне кажется, нет.
<laughs> Ти вже
<laughs>
Ну, тим не менш, тим не менш.
досвідчений. В тебе є досвід, хоча б, хоча б досвід є.
Уже якийсь скіл є, я думаю, напрацьований.
У п'ятій ранку прокидатися не кожному вдається. Порадь щось нашим глядачам, як прокидатися зранку, можливо, у когось також рання робота, така ж сама.
Ну, мне кажется,
Наприклад, мені теж дуже цікаво, як прокидатися і бути бодрячком.
Або, або зацікав нашими новинами.
вот ты за сколько встаешь?
За годину. <laughs> Саме піднімаюсь.
А я минут за двадцать. Я хочу пожелать просто, чтобы вставайте раньше. <laughs> Не долеживайте до последнего, как я потом. Да, сейчас, секунду, да, я уже выхожу, я готов.
Ну, иногда, не, мо- я встаю рано, там зарядочка, холодный душ какой-то там, кофеек. И так походишь туда-сюда по квартире, уже оп, ты в тонусе. То есть,
Іно- Іноді допомагає дуже душ. Не дуже гарячий, а такий більш, більш прохолодний, так трошки, трошки якось він тебе розчухує трошки потроху.
да, такой на контрасте.
Ну що ж, ми дякуємо Євгену, що він забіг на п'ятнадцять
Спасибо и вам.
Так, і ми, ми відпу- відпускаємо тебе, тому що тобі
хвилин зі своєї студії до нашої.
Спасибо.
треба готуватися так, до наступного випуску.
Да.
Вже майже за п'ять хвилинок вже наступний випуск новин у нас.
Я думаю, сейчас будет что-то интересное, да. <laughs> А может и нет.
Бажаємо тобі вдалого пробудження і не запізнюватися на е, <laughs> випуски новин.
Смотрим. Спасибо. И вам.
Що ж, з нами був сьогодні в гостях Євгеній Перестенко, він ведучий новин на нашому каналі.
Дякуємо.
Що ж, ми дуже дякуємо і сподіваємося, ще колись він до нас забіжить, а ми повертаємось до нашого ранку і після невеличкої паузи ми повернемось у студію.